Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про чергову екранізацію української книги і розберемося, які пропагандистські меседжі в неї вклали. На черзі у нас роман Юрія Яновського «Вершники» та його екранізація з одноіменною назвою, режисером якої став Ігор Савченко. Хоча сам твір вписувався у вимоги соцреалістичної творчості, для фільму у сценарій внесли безліч змін. Поговоримо для початку про книгу. Роман складається з 8 новел, які знайомлять нас із періодом великої нестабільності в Україні. Саме його вважають найскладнішим під час підготовки до ЗНО з історії, принаймні мої вчителі. Завершення Першої світової війни, революція у царській Росії, початок боротьби за власну українську державу. На землях України зійшлося безліч сторін, які ворогували між собою. По-перше, армія Української Народної Республіки, які виступали за українську державу. Кодова назва «петлюрівці», як їх найчастіше називали. По-друге, так звані червоні, які виступали за революцію в Росії та прагнули створення нової країни рад для трудящих. По-третє, білі, тобто білогвардійці. Вони були за повалення радянської влади і прагнули повернення єдиної великої та неподільної Росії. Була і четверта сторона, так звані махновці, тобто анархісти. Вони виступали проти всіх попередніх. І це все ще дуже скорочено та спрощено. Саме цьому періоду, коли українські землі потрапили у вир боротьби стількох сил, і присвятив свій роман Юрій Яновський. У його творі є герої різних таборів, проте найчастіше ми зустрічатимемося саме з червоними, тобто з тими, хто в результаті і переміг у всій цій боротьбі. Давайте одразу зафіксуємо в розумінні той факт, що твір цілком вписувався в ідеологію Радянського Союзу та був написаний за канонами соціалістичного реалізму, мистецького напрямку, що підтримувався державою і цілковито насаджувався. Темі революційних часів в Україні був присвячений і попередній роман Юрія Яновського «Чотири шаблі». Проте його гостро розкритикувала радянська влада, а соцреалістичні критики дуже негативно відгукнулися про твір. Під таким тиском письменник і написав новий роман «Вершники», який мав задовольнити всі вимоги уряду. Проте письменник все одно постарався зробити твір багатогранним і показати справжню трагедію українського народу, який потрапив у вир боротьби, що розкидав українців по різні боки барикад. Саме в першій новелі роману під назвою «Подвійне коло» ми бачимо родину половців та яким горем для них обернулася ця боротьба. Знайомимося з 5 братами, які воюють по різні боки. Андрій – білогвардієць, Оверко – петлюрівець, Панас та Сашко – махновці, а Іван – червоноармієць. Кожен з них вірить у правильність своєї боротьби та стає причиною смерті власного брата після зустрічі на полі бою.
Кожен, окрім Андрія, який виходить переможцем і залишається в живих. Звісно, це показує нам перемогу російської революції. Проте Юрій Яновський додає глибини в усю цю сцену, аби показати, що це зовсім не тріумф Радянського Союзу, а величезна трагедія народу. Адже перед смертю брат звертається до брата і нагадує батьківське напучування: тому роду нема переводу, в якому браття милують згоду. І кожен з них переступає цей принцип, вбиваючи власного брата. Для радянського твору це було нормально, адже СРСР і намагався нівелювати важливість родини, натомість акцентуючись на важливості класу. Рід – це основа, а найперше – держава. А коли ти на державу важиш, тоді рід хай плаче, тоді брат брата зарубає. Он як. Проте читачі мали б считати в цьому всю безглуздість і трагізм подій, якщо не тодішні читачі, то принаймні сучасні. В інших новелах ми будемо іноді повертатися до вже знайомих героїв, а також знайомитися з новими. Наприклад, із батьками половців, із малим Данилом Чабаном, який згодом долучиться до революційної боротьби, а також зі сталеваром Чубенком, який очолює революційний Донецький полк. В екранізації ж композицію спростили максимально. Звісно, важко сплести у фільмі 8 окремих сюжетів, проте навіть сюжети тих новел, які обрали основними для фільму, зробили ще більш однобокими. Тож давайте поговоримо про те, що змінили в екранізації і з якою метою. Почнемо традиційно, зі вступу до фільму. Одразу зазначу, що він російськомовний, тому я додала титри. Проти іноземного ярма, що йшло із заходу, радянська Україна підіймає визвольну громадянську війну. Такий сенс подій, що розігруються на Україні. По-перше, дуже цікаво, що глядачам напряму наголосили на сенсі подій фільму, не лишаючи жодної можливості самостійно робити висновки. По-друге, звісно ж, використаний прийменник «на Україні», аби вкотре наголосити, що це не окрема автономна територія. По-третє, як вам фраза «іноземне ярмо, що йшло із заходу»? Нічого не нагадує, правда ж? Звісно ж, століття змінюються, а наративи Росії – ні. Давайте детально розберемо кожен пункт, який далі розгортається у фільмі. Події фільму розгортаються у 1918 році. Наведу невелику історичну довідку для загального розуміння подій, які відбувалися на наших землях у той час. Ще тривала Перша світова війна. Українська Народна Республіка уклала Брестський мирний договір з державами Четверного Союзу – Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарським царством і Османською імперією. Відповідно до цієї мирної угоди УНР взяла на себе зобов'язання надавати продукти – хліб, м'ясо та іншу сільськогосподарську продукцію. Це, звісно ж, викликало незадоволення селян.
Також УНР попросила ввести на територію німецькі війська, які б слідкували за порядком. Таким чином на наших землях розпочався австро-німецький військовий контроль. Саме на цьому і акцентувалися в екранізації, що видно з опису самого фільму. 1918 рік. Громадянська війна в Росії. Україна захоплена німецькими окупантами та їхніми поплічниками, українськими націоналістами. Кадри фільму спрямовані на те, аби ми за замовчуванням негативно ставилися до німців. Перегляньмо одну сцену. Аби підсилити негативне враження, глядачам показують німецьких офіцерів смішними і трохи недолугими.
Я должен констатировать не только родство душ немцев и украинцев, не только общность интересов, но даже языка. Например, сахар по-украински цукор, а по-немецки Zucker. Der Zucker. Конечно, некоторые der существуют, но в основном
І водночас нашу увагу акцентують на тому, що вони сидять гарно вбрані, бенкетують, розважаються, поки звичайні люди живуть у бідності. Так глядачам створюють образ ворога, і українців, які були прихильниками створення української держави, приєднують до німців, аби викликати негативне ставлення одразу і до них. В екранізації максимально спрощується історія братів-половців, аби поділити світ виключно на чорне та біле. Замість п'ятьох братів маємо двох – Андрія, що виступає за пролетарську революцію, і Оверка, що підтримує ідею української держави. Андрій має бути для нас виключно позитивним персонажем. Він підтримує трудящих, допомагає їм, добрий, відкритий, веселий, постійно жартує. І він не очікує від свого брата жодного зла. Оверко ж співпрацює з німцями і вчиняє виключно негативно. Так екранізація, зокрема, боролася і з українським націоналізмом, якого радянська влада страшенно боялася. Вона прив'язала проукраїнського героя до образу західного окупанта, які забирають у селян останнє, знищують вщент села, вішають бідняків, вбивають. І Оверко за фільм встигає зрадити брата, підготувати наступ на нього і наслати на власного батька німців, які його замордують. Хіба після всього цього можуть виникнути якісь позитивні емоції до персонажа та його ідей? Звісно, ні. І так радянська влада вбивала одразу двох зайців, робила поганими і капіталістичний захід, і українських націоналістів. Лише радянська влада залишалася білою та пухнастою і хотіла людям виключно добра. Як я вже згадувала, у книзі все набагато складніше та багатогранніше. Ми не маємо лише дві ідеї – погану та хорошу, а маємо безліч поглядів, які були поширені на наших землях. Так, вони були трагічними і призвели до великого горя, але така була наша історія.
А у фільмі ж навіть проказування Оверком фрази «Тому роду нема переводу, в якому браття милують згоду» втрачає свій сенс, адже він сам накликав на батька смерть.
Не убивай, не убивай, родной брат! Вспомни отцовскую науку. Тому роду не буде переводу, в якому брати милують згоду.
Рід наш роботящий, то не всі в роду путящі. Есть горе горевавшие, сознательностью пролетарской подкованные, а есть враги и агенты врагов. Агенты врагов. И вот видишь сам, род распадается, а класс стоит, и весь мир за нас, и Карл Маркс. А отца вечная светлая память ему. Своими словами не оскверняй. Ты немцев привел к нему.
А от революціонери у фільмі подаються нам максимально героїчно. Маємо також іншого персонажа з книги Сталевара Чубенка, який очолює героїчний донецький партизанський полк, який захищає селян та бореться проти німців, і доволі успішно. У фільмі нам додається епізод, якого в книзі не було, коли Чубенка беруть у полон і хочуть нам показати, наскільки героїчним є цей чоловік.
Полевой суд повесит тебя.
Меня царь два раза вешать собирался.
Бандит.
А вот бандитами мы называем тех, кто грабит нашу страну.
Aufgehangen.
Auf?
Ja, ja.
Отамане, товаришу, рідний батько мій.
Чубенко поводиться тут максимально спокійно. Він співає пісень і видно, що він не боїться німецьких офіцерів, а навіть їх зневажає. Цьому дуже важко опиратися. Ти дивишся сцену і одразу відчуваєш максимально позитивне ставлення до цього чоловіка. Так нам створюється чорно-білий світ, у якому є лише погані люди і хороші, які борються проти всього злого і за все прекрасне. Оскільки релігія не визнавалася у Радянському Союзі і всі за замовчуванням мали бути атеїстами, то логічно, що священник подається нам у фільмі як негативний персонаж. Це робиться кількома штрихами. По-перше, священник у фільмі виступає заодно з німцями. Він бенкетує з ними за одним столом та підтримує вбивство українців.
Приказ гласит, за каждого убитого и раненого немца будут немедленно расстреляны первые попавшиеся 10 местных солдат или жителей.
Совершенно справедливо.
По-друге, нам акцентують, що священник зовсім не такий аскетичний, як мав би бути представник релігійної спільноти, а тішиться шовкам, коли звичайні люди бідують.
Они выписали из Германии специально для духовенства 6 вагонов шелка.
По-третє, ми знаємо, що саме за доносом попа німці мали повісити бідняків.
Правильно ли она говорит, что по доносу попа немцы хотели на этой липе бедняков повесить?
І хоча в книзі Юрія Яновського представників релігійної спільноти не було як таких, у фільмі вони є і подаються нам максимально негативно, аби викликати у глядачів відразу до попів і релігії загалом. І найважливіше, як на мене, те, як у фільмі просувалася ідея меншовартості українського народу. Не прямо, невеличкими штрихами, але все це тривало десятиліттями. По-перше, якщо є слово «Україна», то вимовляється воно лише «Україна». І, звісно ж, персонажі ніколи не говорять «в Україну», а виключно «на».
Они очень рады видеть вас на Украине.
От имени украинского народа.
А по-друге, ми маємо сцену, коли селянин Яким Недоля приходить у місто. Його насильно відправляють на бенкет до німецьких офіцерів, аби показати, як радісно, з хлібом-сіллю українці зустрічають німців. Переглянемо усю сцену повністю.
Чтобы навести на Украине порядок и восстановить частную собственность.
Очень приятно. А мы, знаете, сначала испугались. Думаем, куда он нас тянет? Может, в тюрьму, а может, еще куда, еще хуже. Вы не беспокойтесь, ничего. Это только так разговор идет, что немцы, немцы. А они ничего, хорошие люди.
І ось цей смішний, трохи недолугий український селянин, із якого сміються вишукані гості на бенкеті, коли він п'є горілку, страшенно різонув мені око. Бо весь цей стереотипний образ хохлів, які п'ють горілку і їдять сало, насаджувався нам десятиліттями. І зараз мені страшенно боляче це бачити. До речі, у книзі Яновського такого персонажа не було і сцени такої поготів. У глядачів, які побачили цю екранізацію, мало лишитися два враження. Позитивне – про революціонерів, які привели радянську владу, та негативне – про ворогів, будь-яких ворогів, які проти цієї влади виступають. Це спрощена чорно-біла історія, яка не викликає зайвих запитань та не підштовхує до роздумів. Саме тому нам зараз важливо це проговорювати, аби побачити ті меседжі, які вкладалися нашим бабусям, дідусям та батькам у голови роками. А на цьому я буду з вами прощатися. Нагадаю, що в попередньому епізоді рубрики «КІНОпокручі» ми з вами обговорювали екранізацію поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». Переходьте за посиланням згори, аби переглянути випуск. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, аби його побачило більше людей.
І пишіть у коментарях усі свої думки. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!